Довірливі люди – знахідка для шахраїв. Охочих заробити під час кризи на бажанні українців зекономити дедалі більшає. Зловмисники працюють в парі, а щоб остаточно ввести потенційних жертв в оману, застосовують гіпноз. У зоні ризику безробітні, пенсіонери та люди з розсіяною увагою. Як не піддатися на провокацію, знає Ірина Камінська.
Шахраї чекають вас на вулиці. Часто вони звертаються за допомогою або пропонують привабливу акцію, а далі зникають з вашими грошима. До пенсіонерки Надії Ніколаєнко на вулиці підійшов незнайомий чоловік і запропонував стати клієнтом магазину, який дає велику знижку на всі товари. А на додачу ще й бонус – 4 тисячі гривень. Жінка вагалася, доки не підійшов конкурент. Той сказав, що саме він гідний стати власником призової картки.
Вот видите, у меня полный кошелек денег, а она нищая. Только надо показать деньги, больше ничего, что я могу пользоваться этими скидками.
За хвилину бабуся привела незнайомця до власного будинку і винесла у конверті всі заощадження, щоби показати, спроможна купувати товари в магазині.
Он говорит мне: ну вот, видите, мои деньги, ваши, ложите все в один конверт. Сейчас я его заклею, и потом через час позвонит вам женщина молодая в очках и придет к вам, проверит этот конверт. Откроет конверт при вас. Если там есть в наличии, то она вас зарегистрирует.
Чоловік швидко зник. Коли Надія відкрила конверт, то замість грошей побачила папірці і рекламу. Жінка пригадує, лише тоді зрозуміла, що стала жертвою афериста, а незнайомця слухала під дією гіпнозу, адже ніколи раніше не довіряла стороннім. Таких постраждалих дедалі більшає, каже юрист Іван Боднарук. А от знайти зловмисників майже нереально. Вони щоразу змінюють стиль, одяг, вигадують нові способи обману. То гаманці підкидають, то пропонують роботу чи допомогу.
Якщо ще років 3-5 тому назад жертвами гіпнотизерів були здебільшого люди заможні, то сьогодні все ж таки це можуть бути навіть пересічні громадяни, на яких, в принципі, відпрацьовуються ті чи інші технології для того, щоб в подальшому вийти на інший свій злочинний рівень і відтак вчиняти шахрайство вже в особливо великих розмірах.
Чимало шахраїв добре знаються не стільки на майстерності гіпнозу, скільки на гіпнотичних прийомах. Літературу та відео легко знайти в інтернеті. Психологи радять, як уберегтися. Треба уникати незнайомців і в жодному разі не йти з ними на контакт.
Якщо ж діалог таки розпочався, змініть тему розмови.
Избегать глазного контакта, чтобы не смотреть человеку в глаза, это первое. Второе, избегать прикосновений с его стороны, сделать что-то неожиданное, просто вот так вот помахать рукой перед глазами или посмотреть резко куда-то вверх.
За статистикою, гіпнозу легко піддається кожен п'ятий і кожен другий вразливий до окремих практик. Тому не ризикуйте ні собою, ні власними грошима. Ірина Камінська, Олексій Ковалевський, События, канал «Україна».